Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. І сьогодні ми з вами продовжуємо цікаве відео на тему копчення. А темою нашого сьогоднішнього відео буде копчення курячих стегенець, які у нас вийдуть неймовірно соковитими, смачними, копченими. Чудова закуска, а також відмінні інгредієнти для інших страв. Подивіться, як виглядають стегенця у нас у готовому вигляді. І, звісно ж, не перемикайтеся. Ви дізнаєтеся весь покроковий процес. І прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, а ми з вами негайно починаємо. І насамперед розповім вам про інгредієнти. Попередньо ми затарили ось такі ось жирні курячі стегенця і прибирали з них усе зайве. Тобто всі шматочки, що звисають і стирчать самого стегенця, ну от так ось трошки їх зачистили. Зробили це за кадром. Далі, друзі, посолочна суміш. Нам необхідно використовувати нітритну сіль, і для посолочної суміші ми використовуємо розсіл, який на кілограм стегенець готується за такими пропорціями. сто п'ятдесят мілілітрів води, дев'ять грамів нітритної солі, дев'ять грамів кухонної солі та три грами цукру. Все це на кілограм сировини. Відповідно, розраховуйте, якщо ви коптите одразу десять або сто кілограмів стегенець, то й розсолу робіть пропорційно. Розсіл ми приготували за кадром. Далі озброююся шприцом із кінофільму «Кавказька полонянка». Насправді це спеціальний інжектор, який ви можете придбати в інтернет-магазині Крафтстор. Також в інтернет-магазині Крафтстор за посиланням в описі до відео ви знайдете найбільший в Україні вибір інгредієнтів та різноманітних товарів в одному магазині, а також обладнання для приготування домашніх ковбас, домашніх шинок, домашніх сирів, ну і, звісно ж, домашнього алкоголю. У нас найбільший вибір інгредієнтів та обладнання в одному магазині, і все це ми відправляємо не лише по Україні, але й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль та ще деякі країни за запитом. Так, я хотів, щоб у мене вийшло. Опа, ось так. І оскільки наш окорочок не зовсім схожий на певне місце чудового актора Моргунова, то ми просто робимо ось таке шприцювання. У кожен м'яз потроху вводимо сольовий розчин. Ось таким чином. Оп, голка злетіла. Знаєте, у мене голка іноді злітає навіть ще більш несподівано, наприклад, тому ось таким чином, бачите, м'язи надуваються. І так, окорочок за окорочком, акуратно шприцюємо їх сольовим розчином гарненько.
Після того, як усі медичні процедури завершені, окорочка необхідно вакуумувати, щоб вони ідеально просолилися. І ви спитаєте, а що мені робити, якщо у мене немає вакууматора? На що я вам відповім, в інтернет-магазині Craft Store величезний вибір вакууматорів. Звісно ж, купити. Ну, а насправді можна скласти, звичайно, і в пакет, і просто в пакеті відправити в холодильник на добу. Засолю я, з вашого дозволу, використовуючи вакууматор. Тут у мене теж трохи розсолу. Таким чином у нас з'явилася нова модель вакууматорів. На каналі є огляд. Щоправда, зараз не знаю, як це зробити, щоб не напартачити. Так ось, у цієї чудової китайської машинки є один дуже цікавий режим, а саме режим ручного вакуумування. Тобто ви не натискаєте кнопку «Вакуум», і вакууматор робить усе, що йому заманеться, а ви можете вручну ось таким пульсаційним режимом, натисканням пальця, контролювати момент, коли ви видалите максимальну кількість повітря з пакета, але водночас, щоб сюди не потрапила рідина. Ну і відповідно, та у нас процес запаювання пройшов добре. Ось таким чином після цього запаюємо і відправляємо в холодильник на добу, а завтра ми з вами продовжимо. Друзі, наступного дня негайно продовжуємо. Наші окорочка засолилися, і перше, що нам треба зробити, це, звісно ж, розкрити їх і перемістити в ємність. Окрім окорочків, нам зараз знадобиться ємність з киплячою водою. Також ми підготували коптильню, яку ви побачите трохи пізніше, а наприкінці цього відеоролика я розміщу посилання на огляд цієї коптильні. Обов'язково подивіться. Усі коптильні в інтернет-магазині Craft Store за цінами виробника. І далі, друзі, ми будемо використовувати ось таку тріску для копчення, просочену портвейном від українського виробника Hot Rod Distillers, торгова марка «Горящий попугай». Така тріска буває трьох видів, просочена портвейном, віскі та хересом. Відповідно, чудово підходить для м'яса, птиці та риби. І, звісно ж, змінює їхній смак. І перша процедура, яку ми проводимо з нашою куркою, це ошпарювання. Беру гачки, які одразу ж буду використовувати в коптильні. На три-чотири секунди. Раз, два, три, чотири. Занурюю кожен окорочок у киплячу воду. До речі, можна зробити процес кипіння трохи інтенсивнішим. Один за одним дуже обережно поступово ошпарюю всі наші інгредієнти, і треба обов'язково зачепити саме під кісточку, щоб він не впав, відповідно ось так. Раз, два, три, чотири. Пам'ятайте, що важливо дотримуватися цієї послідовності, щоб кожен шматочок був оброблений рівномірно.
В першу чергу поміщаємо окорочки в коптильну камеру. Ось така у нас чудова коптильня. Зараз подивимось, то чи помістяться вони тут в рядочок. Скоріше за все, що ні. І я візьму ще одну вішалку. В один із окорочків вставляємо щуп кулінарного термометра, оскільки всі подальші дії у нас будуть відбуватися за температурою. І перший етап термообробки у нас, відповідно, відтеплення. Температура в коптильній шафі там сорок градусів. І доводимо окорочки до температури всередині двадцяти п'яти градусів. Через двадцять п'ять хвилин у нас температура всередині окорочка двадцять п'ять градусів. Давайте подивимось, як виглядає всередині. Наше завдання тепер повністю їх обсушити. Вони трохи вологі, тому піднімаю температуру в коптильні до п'ятдесяти градусів. І з увімкненою конвекцією обсушую окорочки до досягнення всередині температури, ну, десь хоча б сорок п'ять градусів. Минуло ще сорок хвилин, окорочки підсохли, подивіться, як гарно. Я вмикаю нагрів до дев'яноста градусів, і наступний етап у нас обсмажування з димом при температурі дев'яносто градусів. Для цього насамперед беру пів літра щепи і відправляю її в димогенератор. Щепа дуже ароматна. Мені здається, курка вийде просто неймовірна. Далі вмикаємо подачу диму і підпалюємо димогенератор. Потрібно переконатися, що він загорівся і пішла подача. Так, димок почав заповнювати камеру. І відповідно, дорогі друзі, протягом приблизно двадцяти хвилин при температурі дев'яносто градусів робимо обсмажування з димом. Вже буквально за хвилину коптильня повністю наповнилася димом і можна трохи прикрити димохід. Так, щоб дим виходив не надто інтенсивно, нам потрібна висока концентрація диму. Подивіться, як це виглядає. Друзі, минуло двадцять хвилин. Давайте подивимось, як виглядають наші стегенця. Виглядають чудово. Фу, у, у єсраче, можна просто доготувати без диму при температурі вісімдесят градусів, але оскільки у нас є парогенератор, а парогенератори є на Craft Store, і причому різних моделей, є ось такі активні, які подають дим, точніше пару, під тиском. Подивіться, як пара буде надходити, як у фільмі, а є статичні. Все це можете вивчити на сайті, а я знижую температуру до вісімдесяти і підключаю парогенератор. Робиться це дуже просто.
Витрушую залишки тріски з димогенератора. До трубки замість компресора підключаю парогенератор і вмикаю подачу пари. Давайте подивимось, як це виглядатиме у самій коптильній камері. Ось так сюди буде подаватися пара. Яка краса! І в такому режимі ми доготовляємо наші стегенця до цільової температури сімдесят сімдесят один градусів. Через двадцять хвилин усередині стегенець температура піднімається до сімдесяти одного градусів. Вимикаємо нашу шайтан-машину, щоб вона нам не шуміла, та й усю коптильню можемо вимикати. Далі, друзі, давайте подивимося, яка краса у нас вийшла. Вау! Ви подивіться на ці стегенця. Вони просто прекрасні, просто чудові, виглядають неймовірно. Подивіться, яка краса в нас вийшла, яке чудове копчення. І такий ефект ось такого гарного копчення дає тріска, яку ми використовували. Пахне неймовірно. Давайте подивимося, який він соковитий. Подивіться, з нього аж, аж виходить сік розрізу, розрізу шкурочку. Ви подивіться, ви подивіться на це м'ясо, просто краса, стегенця, його тримати неможливо. Він тече зараз, прямо не втримуюся і спробую шматочок. Гарячий. Слухайте, це божественно. Зупинитись неможливо. Які вони надзвичайно смачні, але будь-якому копченому виробу потрібно, ай, гаряченька. Так буде менш палко. Будь-якому копченому виробу потрібно відпочити хоча б ніч. Тому залишаємо їх охолонути, після чого кладемо в холодильник, а завтра вже продегустуємо, як, як і належить, з холодненькою горілочкою, друзі. Наступного дня я хочу вам показати окорочка всередині і, звісно ж, розповісти, як вони приготувалися, і, звісно ж, розповісти про смак. Одразу зазначу, що їх стало трохи менше. До нас учора заїхали друзі, було відкрито кілька пляшок крафтового пива, і, чесно кажучи, якби я їх не зберіг, то їх би не залишилося зовсім. Вони всі пішли під пиво. Але мені треба було залишити хоча б трохи на сьогоднішню дегустацію, тому вечірка з пивом і друзями була перенесена, і було знищено всього лише два окорочка. Я хочу звернути вашу увагу, друзі, подивіться, яке гарне копчення, який класний колір. Я навіть не знаю, як описати, такий насичено коричневий, і це саме завдяки цій просоченій тріскам. Ми використовували тріску, просочену портвейном, і окрім класного кольору на ковбасах, ця тріска також дає такий приголомшливий колір. Окрім класного кольору, ця тріска дає абсолютно унікальний смак. Так пахне, як... Давайте розберемо його і, так би мовити, відріжемо шматочок. Друзі, подивіться, яка краса.
Подивіться, ну просто неймовірно, на мій погляд, неймовірно красиво. Гарячі були взагалі такі смачні, я вам передати не можу, це було щось неймовірне. Просто цей сік тече, а окорочок гарячий, він тане, просто тане у роті. Зараз класна копчена курка, просто дуже класно, дуже добре закоптилася. Як бачите, дим ліг дуже гарно, курка повністю готова. І ось зверніть увагу, вона соковита, жирочок всередині ми не пересушили, приготована класно, соковито. Ще зверніть увагу на шкірку, вона ніби трохи підсмажилася, підрум'янилася, але вона дуже ніжна, просто така невагома, зовсім не відчувається. Ось бачите, навіть якщо її так, вона навіть висіти на шкірці не буде. Це було досягнуто завдяки тому, що ми ошпарили окорочки. Друзі, пропонуємо вам рецепт копчення курячих окорочків. Якщо ви хочете зробити неймовірну закуску, будь ласка, спробуйте, а потім напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця технологія, цей рецепт. Але я впевнений, що сподобається. Але навіть якщо не сподобалося, все одно можете поставити палець вниз, написати, що не сподобалося. Але в будь-якому разі підписуйтеся на канал і велике дякую, що залишаєтеся з нами. Усього вам найкращого, дорогі друзі, і смачних копченостей. Бувайте!